Привіт, малята! Нашого зайчика сьогодні день народження. Подивіться, хто до нього прийшов в гості. Це єнот, котик, тигриня та ведмедик. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, до зайчика прийшло четверо гостей. Іменинниця вже розрізала торт. Порахуйте, скільки шматочків вона принесла. Один, два, три. А скільки в нас гостей? Чотири. А скільки шматочків тортика? Три. А чого більше? Гостей чи шматочків тортика? А кому не вистачає тортика? Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб стало порівну? Так, треба відрізати ще один шматочок для тигриня. Тепер стало всім порівну. А зараз пограємося в гру, де сховався тигриня. Спереду дерева, за деревом. Тигриня знаходиться з правої сторони дерева. Тигриня сховалась за кущем. Спереду куща. Тигриня знаходиться зліва від куща. Тигриня знаходиться за камінням. Тигриня знаходиться на камінні. Гра «Хто вище?». Подивіться уважно на малюнок. Хто вище – ведмедик або їжачок? А щоб дізнатися, нам треба їжачка накласти на ведмедика. І ми бачимо, що ведмедик вище за їжачка. А тут хто вище – ведмедик або білка? Так, ведмедик вище за білочку. А хто вище, зайчик або ведмедик? Звісно ж, ведмедик вище за зайчика. А зараз ми розселимо наших звірят. Ми маємо високий будинок і низький будинок. Як ви вважаєте, хто де буде мешкати?
Звісно, ведмедик буде мешкати в високому будиночку, а їжачок в маленькому будиночку. А білку в який будиночок ми поселимо? Так, в найменший, а ведмедика найвищий. А зайчика теж найменший, а ведмедика найвищий.